Друзі, привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, коментарі. А я натомість можу відповідати на ваші питання. До речі, знизу під відео ссылка на ще більше моїх відео, відеовідповіді на ваші питання. Тож переходьте, дивіться, черпайте для себе щось позитивне та розвивайте свій бізнес. Сьогодні розберемо питання адаптації бізнесу у постійно змінюючихся обставинах та бізнес-стратегії у цих умовах. Як зробити так, щоб бізнес більш вдало адаптувався. Дивіться, зараз взагалі відбувається ситуація, при якій я негативно відношусь до довготривалого планування. Ось. Тобто кожен день обставини певним чином змінюються. Змінюється курс валют, змінюється продуктовий чи товарний кошик у постачальників, змінюються умови постачання тих чи інших товарів. Це все залежить не від нас у якійсь частині, а залежить від наших міжнародних відносин, залежить від потужностей тих виробників, які зараз залишились на території України, залежить від їх певних контрактів, ось, залежить від попиту. Я зараз почав стикатися з тим, що ось я там купував, купував, для мене непогана продукція, але її раз і вивели. Я питаю, чому вивели? Вони кажуть, ну, дуже, дуже занизький попит серед населення. Тобто це для окремої категорії людей, яка зараз, на жаль, відсутня у нашій державі. І так, ну, на кожному кроці відбувається. Тому, що робити, як адаптуватись? Ну, по-перше, я наголошую на тому, що краще робити короткострокові плани. Не плани там на рік, на півріччя, там, на десятиріччя. Ось, не слухати моїх колег, які там рекомендують на 100 років вперед планувати діяльність та розвиток бізнесу і якось будувати стратегію розвитку з цим пов'язану. Не спрацює. Не спрацює, будете займатися тільки тим, що будете кожного разу переписувати свої стратегії. Ось це буде кожен день, кожен раз. І будете просто витрачати кучу часу, купу сил, розочаровуватись тому, що не виходить у вас, а вини вашої цьому взагалі не буде. Ось така цікава історія. Тому, по-перше, це короткострокові плани.
По-друге, я рекомендую щотижня підбивати підсумки того, що зроблено, і тих результатів, які отримані, і дивитись на ті тенденції, які зараз відбуваються. По-третє, я рекомендую встановити гарну облікову програму. Гарну облікову програму, яка показувала вам націнку, яка показувала вам обсяг куплених товарів, яка показувала б вам вашу прибутковість за тиждень, яка показувала б вам попит у вас на певну продукцію за тиждень. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб робити швидкі оперативні аналізи. Аналізи стану справ у вашому бізнесі. Це важливо. Ще рекомендую звернути увагу на те, що треба намагатись мінімально попадати в залежність щодо конкретних найменувань товарів. Тобто людей треба привчати до того, що у вас є певні групи товарів, а не певні бренди чи певні назви. Для цього потрібно працювати з вашими покупцями. З вашими покупцями повинні працювати ваші продавці, а з продавцями повинні працювати ви. І ви повинні продавцям розповідати та аргументувати те, що ну ось не виходить ось так, тому що низька продуктивність, наприклад, виробника. Але є альтернативний виробник, який виробляє продукцію не гіршу, вона менш розкручена, наприклад, але або вона менш представлена у там супермаркетах або ще десь, але вона не гірша. Ось, і ваші продавці повинні ставати лідерами думок для ваших покупців. Тоді вам буде досить легко змінити і асортиментну політику, і цінову політику, аргументувати це вашим клієнтам, і якісну політику можна буде змінити. І навіть можна буде змінити напрямок діяльності бізнесу, якщо так потрібно буде. І це можна буде аргументувати, оскільки ваші продавці будуть лідерами думок. А для своїх продавців ви повинні бути лідерами думок, не привозити їм ось на, продавай, а треба продавати своїм продавцям, щоб ваші продавці продавали вашим покупцям. Ось такі нескладні кроки треба робити для того, щоб бізнес був максимально адаптований. Впевнений, що вам це допоможе. Підписуйтесь під відео, є ссылка переходу на мої інші відповіді на ваші питання. Буду вас чекати на своєму каналі. Пока.